Яка грає провідну роль у Є С, продовжує наполягати на виключно дипломатичному вирішенні конфлікту на сході України. Міністр закордонних справ Німеччини, перебуваючи у Вашингтоні, закликав набратися стратегічного терпіння на роки і вірити у дипломатію. Чимало оглядачів у С Ш А сумніваються в ефективності такого підходу. Тему продовжує Ярина Матвійчук.
Глава німецької дипломатії не впевнений, що перемир'я на сході України буде успішним, але зауважує, що інші шляхи вирішення конфлікту, як то надання летальної зброї для української армії, також не мають гарантій на успіх.
Hier droht wirklich die Gefahr, dass wir den ganzen Konflikt in eine nächste Phase katapultieren, wo wir irgendwann den Punkt erreichen, in dem uns der Konflikt völlig außer Kontrolle gerät.
У випадку, якщо Україна отримає летальну зброю, є реальна небезпека, що тим самим ми переведемо конфлікт в нову фазу, під час якої в якийсь момент конфлікт повністю вийде з-під контролю і досягне точки неповернення.
Und äh, wir dann sozusagen in eine gefährliche
Глава М З С Німеччини закликає усі сторони переговорів запастись стратегічним терпінням, позаяк дипломатичний процес може забрати роки. Він також розповів, за яких умов Німеччина визнає провал мінських домовленостей і почне розглядати інші варіанти.
Sollte es tatsächlich eine Aggression der Separatisten unterstützt durch Russland geben in Richtung Mariupol, würde Mariupol von den Separatisten genommen werden, eingenommen werden, dann befinden wir uns äh, in einem anderen Ballgame.
Якщо підтримувані Росією сепаратисти вдадуться до атаки у напрямку Маріуполя, якщо вони захоплять Маріуполь, це буде інша справа. Тоді Мінська угода не може бути основою процесу. На даний час я не можу сказати, що б тоді відбулося, але у такому випадку ми мали б визнати, що стратегія, яку ми просуваємо із Францією у нормандському форматі, зазнала невдачі, але я сподіваюся, що цього не буде.
Dann äh, ist die Minsker Vereinbarung nicht mehr die Grundlage für den weiteren Prozess. Ich kann jetzt nicht.
Те, що Захід не має чіткої стратегії у випадку атаки на Маріуполь, українська сторона вважає помилкою.
Ми хочемо розуміти, що будуть робити Сполучені Штати і Європа, якщо справді наступ продовжиться. Має бути чіткий план у Заходу, який має бути озвучений сьогодні, що якщо Росія подумає далі йти із сепаратистами на Маріуполь, то вона буде мати такі, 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 такі наслідки, які мають бути абсолютно жорсткими.
Олександр Моцик нагадує німецькому дипломату, що Україна розраховує на підтримку світу у захисті своєї території.
Україна, на яку напали, має право захищатися, і вона має право принаймні на оборонну зброю.
Why not give Ukraine lethal defensive equipment?
Чому б не дати Україні летальної оборонної зброї?
I, I don't have a problem with that.
Я не бачу у цьому проблеми.
I, I kind of disagree with the minister, but he's close to it, and I.
В цьому питанні я не погоджуюся з міністром Штайнмаєром.
Сумніви щодо ефективності нормандського формату висловлює і авторитетний у С Ш А оглядач Кіт Сміт. Він зауважує, що проблемними питаннями в Україні залишаються не лише Донбас, але й статус Криму.
Is France and Germany Taking steps to make sure that uh, Crimea doesn't become a frozen conflict.
Ніхто не запитав Францію та Німеччину, чи вживають вони кроків, щоб Крим не став замороженим конфліктом.
So is that something that Europe is giving up Crimea in return for uh, peace in the Donbass?
Чи, можливо, Європа віддає Крим за мир на Донбасі? Я думаю, це важливо, щоб українці та інші запитали, якою є позиція Є С щодо Криму, чи вони будуть втримувати санкції, поки не будуть вжиті кроки для зміни статусу Криму.
Uh, and I think it's important that Ukrainians and others ask, what is the E U position on Crimea, and are they going to maintain sanctions until some steps are taken to change?
Міністр закордонних справ Німеччини під час свого триденного візиту до США обговорив ситуацію в Україні із держсекретарем США Джоном Керрі, радником президента Обами Сьюзен Райс, а також із американськими законодавцями та експертами.
We are united in our Die Wahl besteht nicht mit
Штайнмаєр закликав західних партнерів діяти спільно при розв'язанні конфлікту в Україні.
immer wieder gesagt.
Ярина Матвійчук, Голос Америки.